Минають дні, минають ночі, Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь? Доле де, доле ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити. Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув доле доледете, доле нема ніякої, коли доброї жаль Божий, то дай злої, злої.